Більше сотні приватних житлових будинків залишилися підтопленими після проливних дощів на Івано-Франківщині. Обійшлося без людських жертв. Найбільше постраждали села Вікняни та Кутище Тлумацького району. Саме тут стрімка вода в маленькому потічку піднялася до трьох метрів. Стихія не лише змила городину, але й зайшла в домівки та господарські приміщення селян.
Нічого ми з підвалу, то, що ви взяли поросята, кури і худобу. От то, що ми врятували. А то все стоїть, стояло у воді. На вулиці стояла цілу ніч. І ми стояли цілу ніч, дежурили.
Я вже п'ятдесят два роки тут у долині, то ще такого не було, як цього року. Ще такого не було. Нічого не буде вже. Травку збило, не буде нічого косити, ні нічого, картоплі нема. Одну здерло, а другу примулило. Нічого, ні чесничка, ні цибульки, ні моркви, нічого не буде.
Два десятки мешканців, котрі опинилися в полоні через стихію, довелося рятувати ем ен есникам.
Найгірша ситуація була на стадіоні, де прийшлось людям, нашим працівникам і людям рятувати людей, яких оточила вода, і вони трималися за електричний стовп, і їх прийшлося витягати. Значить, тобто рівень води був більше як по груди, і прямо люди вже починали впадати в паніку.
Нині бійці ем ен ес продовжують відкачувати воду з будинків, підвалів та криниць, а також розчищають дорожні сполучення. Влада вже розпочала обхід господарств з метою обліку збитків. Після цього обіцяють допомогти фінансово, адже овочів з власного городу в селян цього року вже не буде.
Ми здійснюємо е, облік всіх нанесених збитків не тільки об'єктам соціальної сфери і е, інфраструктури села, а і людей, особистих селянських господарств і е, безпосередньо кожній фізичній особі. Опісля будемо приймати рішення щодо надання матеріальної допомоги, виходячи із можливостей нашого бюджету, а також бюджетів вищестоящого рівня.
Представники Міністерства надзвичайних ситуацій попередили, що проливні дощі на Прикарпатті утримаються до кінця тижня, тож мешканцям варто бути готовими до невтішних наслідків негоди.